Що стосується зустрічі з Путіним, то генеральний секретар підтвердить свою добре відому позицію стосовно війни в Україні та умов справедливого миру, заснованого на статуті ООН, міжнародному праві та резолюціях ООН, сказав заступник речника ООН. Але ж раніше в ем зе ес України засудили Гутерріша за, за цей візит до Росії на саміт БРІКС, і там нагадали і наголосили на тому, що генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Тобто це той саміт, який справді важливий для завершення цієї війни. Гутерріш на нього не приїхав. Зато він зараз приїхав до Росії. Він прийняв запрошення до Казані від Путін, від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише шкодить репутації ООН, йдеться у повідомленні ем зе ес.